Давайте поговоримо про 5 листопада, завтра вибори в Сполучених Штатах Америки. Що я можу сказати? Ну, от перше, я не Господь Бог, <laughs> не Ванга, але я просто буду казати те, що я бачу по енергіям. По великому рахунку, те, що я бачу по енергіям в матриці долі 5.11.2024 року, а це день американських виборів, то повинна отримати перемогу жінка, бо в матриці дуже багато жіночих енергій. Отримати перемогу може жінка, якщо вона має чисті помисли і має любов до людей, якщо її діяльність спрямована на те, щоб привнести мир і злагоду своїм громадянам. Тоді жінка має великий шанс отримати перемогу. Якщо ця жінка має в душі, в серці мотивацію привнести трансформації, бо в матриці долі стоїть 13-та енергія, це енергія життя та смерті. З приходом цієї жінки повинно щось померти і щось нове зародитися. І 17-та енергія – це енергія зірки. Тобто, якщо завтра отримує, чи післязавтра, коли будуть підбиті підсумки, отримує перемогу жінка Камала Гарріс, то це талановита жінка, яка привнесе дуже багато трансформацій. Але якщо у цієї жінки немає любові, є корисні якісь мотиви, є жага до влади, є невпевненість в собі, є недовіра світу, то вона не отримає перемогу. Є у нас тут така чоловіча енергія стоїть на грошах, на грошовому каналі, і для мене це розшифровується як те, що чоловік за допомогою грошей захоче зробити вплив на ці вибори, або якісь акції протесту, або якось щось, чи підкупити когось, я не знаю, як це правильно сказати, розшифрувати, але тут у мене складається карма, що чоловік силою, притягуючи свої якісь зв'язки через гроші, намагається вплинути на жінку. Отак розшифровується у мене матриця завтрашніх виборів у Сполучених Штатах Америки. І силою чоловік хоче повпливати на вибір, на велику кількість людей, на роди, бо є енергія роду за допомогою грошей і якогось давління. Да? Чи получиться у нього, чи ні, Я не знаю, знову ж таки, я не бабка-гадалка, але якщо ми роздивляємося іншу квантову реальність, якщо отримає перемогу чоловік Дональд Трамп, то те, що я бачу в матриці завтрашнього дня, то жінки будуть урізані в правах. Тобто буде чоловіча влада, і вона буде авторитарна, вона буде дуже така сильна, подавляюча, через гроші, через зв'язки, через якесь кумовство, не знаю. Не буде трансформації у жінки, всі таланти жінок будуть подавлені. І для жінок, от саме для жінок перемога чоловіка у Сполучених Штатах Америки може мати дуже плачевні наслідки. Це те, що я бачу. І завтра, 5 числа, повинні дотримуватися, всі повинні дотримуватися закону. Це енергія закону, порядку, ієрархії, все повинно бути по закону. Якщо все буде по закону, то не буде таких силових ситуацій, конфліктів. Але якщо десь буде порушений закон, я кажу не про якісь мількі порушення, типу бюлетень випадково порвався, а про якусь владу, про вплив, такий негативний корупційний вплив. Якщо завтра будуть порушені закони, то реально можуть бути конфлікти, якісь акції протесту, якісь сварки. Це як буде, знаєте, як якийсь ураган закручуватися, але отримує перемогу той, хто може свою силу направляти у конструктивне русло, хто своєю силою не подавляє, не руйнує, а хто хоче своєю силою будувати щось нове і своєю силою нести щось хороше у цей світ.